Мы на этой беде потеряли сутки. Пожалуйста, напишите от себя, от всей комиссии. Кто она? Голова написала, пожалуйста, покажите.
Андрей.
Мы потеряли сутки из-за этой фальсификации. Вы понимаете или нет? Вы срываете выборы. Зачем вы это делаете? Я вас вчера предупреждал. Не идите, не идите по этому пути.
Это просто они подали в ЦВК.
Почему эти самозванцы фальсифицировали?
Откуда мы знаем, что они самозванцы?
А вы напишите заявление.
Так вы знаете, если вы знаете, вы должны писать.
Я написал.
Ну, так как, а в чем вопрос?
Я написал два.
А в чем вопрос к нам?
Петр Алексеевич, не мешайте членам комиссии.
Вопрос в том, что вас подставили. Если ты не соображаешь вообще ничего, напиши заявление и свали.
У нас есть постановление, по которому Центральная избирательная комиссия.
Про переїзд Маріупольської міської виборчої комісії за адресою місто Маріуполь, вулиця Енгельса, 35, це шахматний клуб, так званий шахматний клуб. Хто за це питання?
Так, хто за переїзд Маріупольської міської виборчої комісії за адресою місто Маріуполь, вулиця Енгельса, 35?
Слава Україні!
Тільки що в 13:45 24 жовтня нарешті Центральна виборча комісія почала приймати правомірні рішення, до яких не вдавалася протягом останніх днів. Тільки що були виведені, було надіслано, вірніше, постанову Центральної виборчої комісії про те, що два нібито члени комісії від Радикальної партії, які замінили нормальних діючих чинних членів комісії від Радикальної партії, що вони є самозванцями, і відповідно територіальна виборча комісія прийняла рішення не враховувати їх голоси. Через це якраз сьогодні були зранку була бійка, тому що патріотичні сили, патріотичні партії не давали приймати присягу цим самозванцям. Ми знали, що це рішення абсолютно неправомірне. Це є фальсифікації, які здійснюються, увага, тільки зверніть увагу, на рівні Центральної виборчої комісії. І можна вважати, що це маленька перемога. Друге рішення, яке було прийнято тільки що, буквально 3-4 хвилини назад, це про переїзд територіальної виборчої комісії в приміщення, яке є в комунальній власності. Якби Центральна виборча комісія працювала, керувала процесом таким чином давно, то всього цього цирку, який є в територіальній комісії, не було би. Я хочу сказати, що Маріуполь справді героїчне місто, ми відстояли і тепер можна боротись далі.